Івано-Франківськ – єдине місто в Україні, яке отримало відзнаку ВООЗ. Впродовж п'яти днів у медичних закладах та на вулицях міста проходила акція «Тисячу міст, тисячу життів». Вона присвячена Всесвітньому дню здоров'я. Метою такого проекту є підвищення уваги мешканців до стану власного здоров'я, популяризація здорового способу життя та профілактика захворювань. Цьогоріч, говорить керівник бюро ВООЗ в Україні Ігор Поканевич, до всесвітньої акції долучилося п'ятнадцять міст України. Івано-Франківськ виявив першим бажання взяти участь у такому проєкті.
Метою є залучення якомога більше міст світу до цієї акції. На сьогодні близько ста п'ятдесяти країн підтвердили свою участь і більше тисячі міст, тобто мета була досягнута. Але це тільки як перший крок, тому що далі це треба робити для того, щоб дійсно міста стали комфортними для проживання мешканців, безпечними, і щоб і уряди, і місцева влада, і громада, тобто приділяли цьому увагу.
Учасниками акції «Тисячу міст, тисячу життів» були видатні люди Прикарпаття, активісти молодіжних громадських та благодійних організацій, а також пересічні івано-франківці. Впродовж тижня, розповідає головний лікар міста Тарас Масляк, медичні бригади мандрували вулицями міста. Кожен бажаючий мав можливість безкоштовно виміряти тиск, зробити аналіз на ВІЛ-СНІД, флюорографію та отримати консультацію спеціаліста.
Медики, медицина, люди підійшли ближче до простого пересічного громадянина, який є у нас в місті. Люди могли підійти собі, зробити безкоштовну флюорограму, могли поміряти тиск, могли там зробити аналізи, які необхідні були. Це є дуже важливо, тому що за цих декілька днів до нас звернулося, підійшло людей майже до двохсот чоловік. І було виявлено під час цих обстежень первинні форми нові туберкульозу, було запальні різні захворювання, серцеві проблеми.
Загалом, кажуть фахівці, у місті відбулося понад півсотні заходів, які присвятили захисту здоров'я людини.